Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Заправляйтесь та вигравайте джекпот п'ять мільйонів гривень. Відтепер білети числової лотереї «Лото шість» із тридцяти шести можна придбати у мережі А З К ВОГ. А ми запрошуємо вас до дві тисячі чотириста третього розіграшу «Супер Лото». На сьогодні джекпот становить двадцять два мільйони чотириста сімдесят дві тисячі сімсот три гривні. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер чотири. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! п'ятдесят два, тридцять один, двадцять п'ять, двадцять вісім, чотирнадцять, дев'ятнадцять. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі три тисячі чотириста сімдесят шостий розіграш державної лотереї «Лото Максима». Джекпот на сьогодні становить один мільйон шістсот тридцять дві тисячі гривень. Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми вмикаємо лототрон. тридцять чотири, двадцять один, тридцять дев'ять, сорок один, п'ять. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч чотириста восьмий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
дев'ять, шістдесят п'ять, шістдесят, сім, десять, чотирнадцять, сорок вісім, сорок дев'ять, тридцять вісім, п'ятнадцять, п'ятдесят шість, двадцять вісім, шістдесят вісім, шістдесят чотири, шістдесят дев'ять, двадцять чотири, сорок сім, шістдесят три, один, двадцять три. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч двісті шістдесят перший розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. дев'ять, дев'ять, нуль. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. дев'ять, дев'ять, нуль. Бережіть себе. Все буде Україна!